Привіт від Avon. Зараз я приведу вас за лаштунку, щоб познайомити з новим ароматом від Avon – City Rush. Ви готові? Ходімо сьогодні я працюю з Карлосом Касагранде. Він просто дивовижний, і за сценарієм він мій романтичний герой. Я завжди була міською дівчиною. Люблю цей шалений ритм, море вогнів. Ну що, розважимось? На вулицях міста мені хочеться відчувати його енергію, свіжість, хочеться бути вражаючою, але водночас жіночною для всіх чоловіків. Цей парфум з ніжними кремовими напівтонами та квітковими нотами. Він вишуканий та водночас освіжаючий. Кожна дівчина для якої місто це простір свободи. Полюбить ці тіраж Це як мати в одному флаконі частину великого міста. Нанесіть крапельку ось тут, тут. На зап'ясток за вушками. Трохи у зону декольте це надає мені енергії. Хочеться бігти. Хочеться підкорити все місто разом з сітіраж. Дякую вам за цей прекрасний день. Люблю вас.